Ви замовили та отримали індивідуальні беруші? Зараз ми покажемо вам, як правильно їх одягати. Щоб відрізнити праву берушу від лівої беруші, на них позначені спеціальні позначки. Праве вухо – це червона крапочка, ліве вухо – це синя крапочка. Ось так це виглядає. Зараз я продемонструю вам, як правильно одягнути ліву берушу, де зображена синя крапочка. Ми відтягуємо наше вухо трішки вбік і прокручуємо, ніби прокручуємо, ми вставляємо нашу берушу. Як бачимо, крапочка у нас знизу. Те ж саме ми робимо з правою берушею. Ми віддвигаємо наше вухо трішки вбік і одягаємо. Наше червоне маркування знаходиться внизу. Ось так, без зайвих зусиль, ми одягнули наші беруші. А ти собі такі хочеш? Замовляй!